Рух без кордонів.
Цей рух має об'єднувати інтелектуалів та громадянські суспільства різних країн, адже ідеї свободи та прав людини універсальні та не мають державних кордонів. Так ми зможемо зробити цей світ більш безпечним.
А, зробити світ більш безпечним. Знаєте, це в деякій мірі нагадує той самий Китай, який створює а, спостереження скрізь задля безпеки. Знаєте, з риторикою безпеки ми можемо гратися дуже сильно, і це може дійти до якихось непередбачуваних, як нам сказати, наслідків. Можна, можна задля безпеки довести, довести все взагалі до, до, до певної крайності. І ідея рух без кордонів. Рух без кордонів, і вручається нагорода білорусам, росіянам і українцям. А, і тут лунає рух без кордонів. Рух без кордонів за захист прав а, людей. Захист прав людей. Ну, от реально, от між Білоруссю, Україною і Росією, от Україна має питання, от проблему от з росіянами, це от питання прав людини. Ми воюємо за те, щоб створити державу, де будуть захищатися права людини. Блядь, та ми за це не воюємо. Ми воюємо за те, щоб Україна була Україною, щоб ми жили, як ми живемо. Да, з правами людини, да, нам це подобається. Але е, права людини йдуть тут в пакеті, в пакеті як головна складова е, нації, а не нація йде в пакеті е, до прав людини. І це, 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 це треба розуміти. А, а, тож, до чого ми це все сьогодні обговорювали? Ми це все обговорювали а, до того, щоб ми зрозуміли нарешті, що дуже прекрасно, що закінчилася ця епоха сліпого милосердя і пробач, все пробачання. Треба, треба пробачати, треба, треба пробачати. Почалася оця епоха, треба притягнути, сука, до відповідальності, треба побудувати механізми покарання. І я бачу, що для нас важливо побудувати е- для людей оцю ментальність, що покарання має е, дійти. Ми повинні пробудити в людях оце в масах, в людстві, оце питання не тільки прав людини, тому що, знаєте, правами людини можна так допокриватися, так можна, скажімо так, намалювати картину небезпек, що а врешті-решт ми закінчимо в тоталітарному суспільстві. Ми маємо пробудити в людях Честь, гідність і національність. Ти не чоловік міра. Так, ти землянин. Але ти українець, ти там росіянин, ти там поляк, ти британець і так далі. Оце дуже важливо. І от ця національна децентралізація, децентралізація людства у спосіб націй – це дуже ефективна, ефективна модель, ефективна модель управління людства не тільки в питаннях економічних, але і в питаннях е, е, мультикультуральності, в питаннях багатства культур. Е, це ефективна модель. Тому прекрасно, що ми почали говорити за покарання, ми почали говорити про те, що ем, люди повинні пробуджуватися, люди повинні е, не однобоко сприймати е, милосердя, не однобоко сприймати мир. Е, вони повинні розуміти, що е, покарання теж є складовою миру. Е, от оце важливо. Це важливо. Важливо, щоб люди зрозуміли, що е, просто один одного, знаєте, таврувати, ти демократія, ти авторитаризм, ні, ти тоталітаризм, це теж не зовсім правильно. Треба дивитися в мотивацію людей, що ними рухає, що мотивує росіян, чому вони приходять воювати. Мене послали, мені страшно було, в спину стріляли. Це мотивація. У нас таке відбувається? Ні. Бачите, раби проти вільних людей. Це уже пояснення, це вже цінності. Люди не воюють за політичні режими. Зміна політичного режиму ніколи не буде мотивацією для людей. Люди живуть цінностями, тому от ці цінності важливі. І ці цінності, вони не тільки про права людини. Вони не... Права людини – це базова річ, яка має бути, яку треба втілити. Але також люди хочуть мріяти, хочуть дивитися, куди вони рухаються, хочуть самоорганізовуватися і шукати е, якісь моделі самоорганізації, е, якісь взірці, куди рухатись. Оце важливо. Тому я вважаю, що треба в людях пробуджувати, пробуджувати зараз під час цієї війни, е, пробуджувати не ті заїжджені питання, які вже сто разів сказано, демократія, права людини, а Нагадати їм, що імперії знищують нації. І це не тільки з Російською імперією, це з усіма імперіями. А ми рухаємося в майбутнє, в далеке майбутнє. І в далекому майбутньому питання імперії і націй буде актуальним питанням. І я думаю, ми повинні на своєму прикладі пояснити щось усьому світу, що буде відбуватися, можливо, в майбутньому. Тому ось так. У нас загроза не тільки авторитаризм, у нас загроза і тоталітаризм, і у нас загроза і охлократія, і багато у нас різних загроз. Але треба пам'ятати одне, що ми люди з правами, базовими свободами, і що ми нації. Ось оце дві важливі речі. Тому з вами був Андрій Павленко, я архієрей Д'Артаньян, я казковий персонаж. Сьогодні ми обговорили премію миру. Олександр Матвійчук, дякую. Забужко, дякую, що... Оксана Забужко, дякую, що написали цей прекрасний пост, який наштовхнув нас на роздуми про те, чи повинні ми боятися Бога, чи ні. До побачення.